Блін. О, отак збільшу, щоб різкость була на воді. Така в мене сьогодні прогулочка. Кажуть, прямі трансляції більше дивляться, подивимося. Вже пливу додому. Скоро вийде відео про цю прогулянку. Сплавляюсь на сапборді. Вчуся на ньому плавати. Це мій другий вихід. Думаю, трошки підзніму. Може, кому таке сподобається. Пишіть, якщо подобається. Якщо не подобається, також пишіть. Тема реально класна, цей сапборд для прогулок. Отак. Взяв собі невеличкий рюкзачок, перекусить там. Що там тобі ще треба, і поплив. Ще класно, якщо ти живеш десь недалеко від води, то можеш його в руці донести накачаний. І так само додому принести, не треба постійно його накачувати, здувати.
Тепер треба трошки, мабуть, скупнутися нарешті. Я вже плаваю часа три. То там став, то там, то перекусив, то познімав, пофоткав. Треба ж, мабуть, окунутися. Просто що не дуже жарко. Ну треба, бо завтра на роботі в день згадаю, що це я цілий день на воді був і не скупнувся. Так. Такі тут місця красиві. Дуже гарно, погода сьогодні взагалі супер, я балдею з цього неба. Люблю дуже на хмари дивитися. Зараз треба зняти футболку, да трошки окунутися. Зараз покажу ще.
Ні, треба затягнути хоча б частково сап на берег, щоб його не унесло потім наверх. Буду показувати вам, які тут краєвиди. Отак його затягну. Все, він на бережку. І підемо, покажу краєвиди цього чудо острова. О, крутяк, я знайшов тут. Ступенечки хтось зробив. По піску. Пісочку тяжко ходить, ноги аж завертаються. Бистро втомлюєшся. Тут дуже багато красивих місць крутих. Де не причалиш, красиво. Ось лежить згнила опора для стройки. Хто знає, як вона називається, напишіть. Так вона внутрі з фанери, я думав, воно дерев'яне. Тут два бруски, виходить, всередині фанера. І тут ось такий остров, така ось красота красива. Дуже гарно. А тут в цьому місці багато ворон. Щось вони нервничають, може, у них тут гнізда десь. Щоб вони на мене щоб нападати не почали ще. <laughs> Яка улітка здорова, красива. Каркуші. Харе, дайте прогулятися. Не крякайте. Так, ось так тут гарно. Такі ось місця. Фух. Блін, тут все красиве. <laughs> Це для любителя пофоткать. Ось всякі шишечки такі, дивіться, який узорчик. Так, ви задовбали. О, ось куча водяних горіхів. Їх дуже люблять власники надувних човнів. <laughs> Ось ці штуки. Вічно прокалують човни ними.
Вон ще хтось на сапі. Блін, щось я не знаю, я перший раз оце роблю. Чи другий трансляцію таку пряму. У мене екран такий півнакала світиться, я не все бачу, що він там передає. Десь хотів зняти, там ще хтось на сапі відпливає від берега. Ну, в общем, десь там. А, ось. О. Це я з цими людьми сюди плив. Ну як? Я плив, і вони за мною перепливали, я їх бачив. Це вони вже, я дивлюсь, покупались, мабуть, додому пливуть. Бачите, я туди вийшов, і ворони перестали крякати. Воно вони всі сидять, бачите, на цьому спаленому. О, воно не спалене, висохше дерево. Вони там посідали щось всі і засідають. А я підходив чуть правіше, я там навіть не був, вони ото позлітали, почали крякати. Ну, хоча й на цьому ось трошки є сидять. Може, в них гнізда тут. Хоча вроді в них вже сезон оцей, що вони на гніздах сидять, закінчився. Так що такі от діла. Все, хай трансляцій прямих. Буду зараз купатися та попливу додому вже. Ось такі тут види. Ще раз по кругу покажу. Красиво. Дуже красиво.